І на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішою від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, всечесний Отче, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і життєдайного Хреста Господнього, святих славних і всехвальних апостолів, молитвами святого архістратига Божого Михайла, молитвами святого великомученика Юрія Переможця, молитвами мученика Івана Воїна, молитвами святого праведного гетьмана Петра Калнишевського, молитвами ангелів-охоронителів наших, молитвами богоотців Якима й Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
<clears throat> Подай, Господи, здоров'я і довгі роки життя побратимам моїм, воїнам ЗСУ, волонтерам і всьому українському народові на многія і благія літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за перемогу наших героїв, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, літа, Україну за її за честь, за славу, за
Дякуємо за увагу.
Дякую. Ну, а тепер переходимо, власне, до процедури призначення
Так, я
А потім в кінці три рази клянусь, клянусь, клянусь. Шикусь, рівняйсь, струнко. Я, воїн бойового братерства України, волелюбно, добровільно і свідомо приєднуюся до спілки бойового братерства України. Обіцяю бути вірним і відданим народу України та зобов'язуюсь сумлінно служити ідеалу розбудови самодостатньої, успішної та демократичної України, в якій кожен є вільним і має можливості стати заможним. Чесно і наполегливо набувати нових компетенцій для здійснення статутних цілей і завдань спілки в ім'я торжества справедливості в Україні та для України. Відповідально виконувати рішення керівних органів спілки, дотримуватися її статуту, дбати про зміцнення її авторитету і репутації, поважати, довіряти і бути відвертими із побратимами, надавати допомогу за потребами, бути чистим у намірах, шляхетним у прагненнях і цілях, відповідальним у діях і стосунках. Клянусь!
Клянусь, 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 клянусь.
Клянусь! Клянусь! Так, тепер під розпис. Тут прізвище, ім'я і підпис. Прізвище і ініціали і підпис. Перший у нас, давайте називаємо.
Ні, це ми вже священник.
Ні, це не тут.
Починаємо.
Так, починаємо. Шкрум Володимир Миколайович.
Пан командир.
Прошу, Володимир Миколайович. Тут підпис, тут прізвище і ініціали. Підпис. Вітаю, Володимир Миколайович.
Дякую.
Клянути. Володимир Миколайович, клянути.
Щасливий ще Отець вас благословить.
Дякую.
Підходьте до Отця.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. З Богом до перемоги.
З роси і води, щоб ви щасливі. Слава Україні!
Матвійцева Лілія Болеславівна. Прізвище, ініціали.
Не треба робити.
Тут підпис. Вітаю. Клянути. Клянути.
Ідіть сюди, хай благословить. Благословіть вас.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Бог благословляє.
З роси і води, щоб ви здорові були. Слава Україні!
Єстафієв Олег Васильович. Прізвище, ініціали.
Будь ласка.
Так, я так думаю. Живу днем.
Православний це хрестоносці сучасності.
Вітаю вас.
Дійсно, хрестоносці походу зараз.
Будь ласка.
Люди тут
За отця Івана, отець Юрій Він на похороні воїна.
А, за отця Івана зараз. Так, зараз я поможу.
На Оленівці.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Бог благословляє.
З роси і води, щоб ви здорові були. Слава Україні!
Ферман Тетяна Володимирівна.
Героям слава.
Господи Юрій.
Землячка. Прізвище ініціали. Частинка мого серця залишилась на Донеччині. І тут підпис.
Якраз на
Вітаю, Тетяна Володимирівна.
просто знакова.
Бог благословляє ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь.
З роси і води, щоб ви здорові були.
Да, здоров'я.
Слава Україні!
А як же? А як же? Що ви ми по життю так
Олійник Оксана Віталіївна.
Навіть через роки.
навіть через роки. З себе ми вже зустрілись, так люди.
Та може дамо останнє, щоб було.
Да.
Супер.
Ну,
Дрібний громадянин.
але і слава Богу, трошки є робота.
Серйозний відповідальний проект.
Таке податки
Підпис.
Ну, і слава Богу.
Якби ми можемо, то
Трошки дорікаємо собою, за що вони
Бач. Да.
трохи
Вітаю, Оксана Віталіївна.
мусимо боротися, виборювати.
Да. Прошу.
Хто як може.
З роси
Бог благословляє ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Ні, в мене знайомий каже,
Амінь.
З роси і води, щоб ви здорові були.
треба їсти, каже, горох і треба
Хай вас Бог благословить.
Стасюк Наталя Григорівна.
вдома. Немає. І я
Прізвище ініціали.
взагалі нікуди не поїду. Нікуди і не поїду. Працюю на траву і тут. І не буду, бо думаю, що чим більше вбере, що з нас.
Вітаю вас.
Дякую.
Прошу.
Ну, ходіть,
Води.
Хай благословить.
в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Бог благословляє.
З роси і води, щоб ви здорові були.
Навчив.
Слава Україні!
Героям слава.
Ревуцький Андрій Володимирович.
Чорного борщ. Мене зараз настрій
Так, пане полковнику.
Да.
Жінка
Ну, це вже ж середина 90-х, це вже все бачимо.
Звичайно. Скільки хотів
Вітаю.
І мають дипломи, і мають здоров'я, а нічого не
Все, да, але це вже
Благословіння.
Вибачте, вибачте. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Бог благословляє.
З роси і води, щоб ви здорові були.
Андрій.
Слава Україні!
Героям слава.
Так. Ви, так?
Так.
Так, прошу.
Так само, дорогі побратими, я хочу привітати вступом до Бойового братерства України двох священників. Це капелана Шевчука Едуарда Володимировича. Прошу.
А вирішено не знаєте, будь ласка. А що звідти не втік? Все, я ж кажу, тільки підбір. Україна найкраща.
Нехай Господь нас благословить на служіння нашій ненці України. І ще побратима мого капелана, він являється капеланом ЗСУ, це священник Матвійцев, так?
Да.
Юрій Євгенович, який є так само вже нашим священником і бойового побратима братерства України. Прошу.
Честь маю.
Прізвище, ініціали.
Отець Іван хоронив хлопа на цьому, на то, що вчора прийшла звістка на Оленівці. А ми тільки
Тільки ініціали, так?
Ініціали, так.
Ой, зараз я покажу, що то, що є.
Рік.
А може, 24, да, 24.02.
До перемоги.
Прошу посвідчення, отче. Христос посеред нас.
І є, і буде. З Богом.
Так, все.
Так, а де Андрій?
Вийшов.
Так.
А це вже все?
А чого? Я ж Я ж забираю зараз підрядний фіолетовий.
Я заяву Да.
У мене візьміть його шолом.
А я перепрошую, я подала заяву зараз.
За визначенням.
Візьміть, підпишіть.
А, от вона.
Слухай наказ.
Візьміть телефон. Візьміть, підпишіть, візьміть.
Лазар.
І візьміть, напишіть, візьміть отець Іван. Ой,
Отче, там оце Івана ще отці. Він зараз на похороні воїна.
Розпишіться за нього.
Да.
Керуючись положеннями, викладеними у пунктах 7.3, 7.6 розділу 7 Статуту Бойового братерства України, враховуючи спільний наказ Президента Бойового братерства України і голови Бойового братерства України від 23.12 та діючи на підставі довіреності, наказую призначити командиром Кам'янець-Подільського куреня Хмельницького полку Бойового братерства України Володимира ШКРУМ.
Сподіваємося, що розвиватися курінь буде достатньо ефективно.
Папочку під Бандеру кладіть.
Батько як його?
Романович, Романович, Іван Романович.
Є?
Да, я тут на місці хлопці.
А ви Да.
А ми що помічали?
Я перепрошую, поки так пропустили, і це неправильно.
Це
Сьогодні, в принципі, принесла клятву служіння Україні бойовому братерству Лазарева Валентина Йосифівна. Валентина Йосифівна.
Це я.
Отець Юрій, давайте.
Йдіть, благословіть.
Чекай, це моє.
Мені потрібно Іванові шеврони.
А от.
Це мої.
Отець Юрій, благословіть жінку.
Да.
Туди станьте, будь ласка.
Я вже зразу взяла, бо я забула, я йому підрясник зелений і підрясник.
Капелан. Він делегував підпис. Привітаю.
Бо отець Юрій місто, отець Іван це ОТГ. Він да, ховає. Я вчора його привезла княжку. Ну да, це теж прийшла. Молодий хлопець. Цвіт нації, весь викошує.
Нічого не писати.
А, не треба. Вітаю, Валентина Йосифівна.
Все, дай Боже нам щасливо з Богом дорогу, і я дуже, дуже дякую.
І ще
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь, з Богом до перемоги.
До мене За всі води, що ви здорові були.
Дуже дякую. З Богом.
Слава
А ну візьміть шеврони оцю Івану.
Все.
Да, а десь немає цього Андрія. Перезвони, я його
Іван.
ліву ногу прострілю.
Кого нема?
Андрія немає, він повинен принести відзнаку. Ми тут нагородили нашого капелана отця Ігоря. У нас є відзнаки.
Він там п'є кофе.
Бронзова, срібна і золота. І по великому рахунку ми призначаємо офіцером проекту капеланства отця Ігоря.
Я вже його здала з потрохами.
І на сьогоднішній день, в принципі, йому відзнаку бойового братерства, бронзову відзнаку бойового братерства до тих державних орденів, які він має, і сподіваємося, що він насправді зробить так, що оце проект капеланства буде започаткований по всім 31 полку бойового братерства України.
Дай Бог.
Вітаю вас! Зараз прийдете і принесе.
Дуже вдячний. Дуже вдячний. Як принесе, тоді я ще подякую. Я би хотів, щоб ще пастир сказав пару слів від протестантських церков.
Так, прошу,
Прошу.
Ну, шановні присутні, я щиро вдячний Богові, що по Його благодаті, по Його волі я познайомився з братством і сьогодні маю честь приєднатися і бути разом з вами. І дякую Богу за те, що ми можемо сьогодні тут, в тилу, Організуватися, бути разом, бути єдиним таким кулаком. І хай Бог благословить це наше справу, служіння, щоб ми дійсно були корисними один одному, були корисні нашій державі. І давайте, я попросив би, щоб ми схилили голову, попросили Божого благословіння. Всемогутній, вселаскавий Боже, Творець неба і землі, владика всього видимого і невидимого, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти охороняєш нас кожного дня, що Ти зберіг кожного з нас до цього часу і благословляв нас всім необхідним для цього життя. Але Ти знаєш, Господи, в який важкий час ми зараз з вами ми проживаємо разом тут, і що ми переживаємо, і чого ми очікуємо. Господи, ми віримо, що все в Твоїх руках, і ми віримо, що зло буде покаране, справедливість торжествує. Дай нам сил фізичних, дай нам сил духовних, щоб в цій боротьбі, Господи, і фізичній, і духовній ми отримали перемогу, щоб ми були єдиними, як ніколи, і щоб всі ці справи, і всі ці добрі наміри, які є в планах братерства, бойового братства, щоб вони втілилися в життя. Благослови всіх нас, наш вічний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Добре. Так, передамо сюди клейноди, тобто повісити командиру куреня. Це отакі відзнаки. От на кашкеті у нас отакий. І, до речі, оці відзнаки, це також отакі відзнаки, три ступені з такими речами.
Прапор залишається.
І прапор.
О, це все залишається.
Все. <clears throat> Так, далі наші дії. А?
Відзнак зараз принесе.
А де він?
Один.